Всім привіт! Кажуть, блискавка двічі в одне місце не б'є, якщо, звісно, це місце не Ноталка. Тож, це во, будьте обережні, грипа ходе. Ну, а я вже майже ок, тож саме час повернутись до актуальних новин, так що поговоримо сьогодні про леопарди та Абрамси, бо від мене ви про них ще не чули.
Я благодарю всех зрителей, что вы дождались эфира. Ну, конечно, распространяйте на него ссылки в своих аккаунтах.
Ладно, жартую, а в чому я абсолютно серйозно, так це в тому, що, не дивлячись на потужну допомогу Заходу, нам все одно потрібно продовжувати підтримувати Збройні сили. І тому саме зараз переходьте за посиланням в описі і закиньте пару гривень на міномети для ТРО саме вашої області. Ну або підтримайте одеситів та кропивничан, бо в них щось йде тугувато. Зробили? Ви сонечки. Ну а тепер до новин зі світу технологій Ноталка звітує. У Yandex произошел взлом жопі. І хтось завантажив у відкритий доступ код та технічну документацію їх так званих продуктів, серед яких пошук, карти та голосовий асистент. І здавалося б, ну злили і злили, нам то що? Тим більше не в перший раз, де і відтворювати чи копіювати це гімно в нормальному світі все одно ніхто не буде. Але зате з'явилась можливість насолодитися справжнім православним кодом та, так би мовити, домалювати картину просунутого та навченого руського. Ну бо в твіттерку іноді зустрічаю застарілий стереотип про глибинний народ, з яким типу все зрозуміло, а от освічений росіянин, він не такий, можливо, навіть хороший. Так от сюрприз, там все рівно те ж саме. Расизм, шовінізм та богослужіння режиму. Наприклад, замість абсолютно звичного в коді описання контрольованого процесу slave, толерантні та просунуті російські розробники часто використовували слово типу, поняли, мастер та смішно ж, ні? Дивно, а от руським розробникам чогось смішно. Ще один, так би мовити, прикол, пов'язаний з фільтром дитячого порно. Вони налаштували цей самий фільтр так, щоб в пошуковій видачі користувач не отримував не тільки ЦП, але й, наприклад, погану інформацію про Пітона. Вбиваєш, коли помре Путін, а в видачі бачиш тільки результати по запиту, коли помре, без конкретної фамілії. Ну бо вождь вічний, про що ти взагалі думаєш, холоп? Вбиваєш символ Z і не бачиш в видачі ніякої інформації про те, що його використовували в гітлерівській Німеччині, ну і все таке інше. Як то кажуть, їх боротьба. А ще більш ніж впевнена, що для користувачів з поштою на домені Kremlin.ru фільтр дитячого порно відключено. За письмовим запитом. Ага. Вишенька на торті – запити та команди, які росіяни давали голосовому асистенту. Як ви, наприклад, просите Сірі чи Алексу перестати щось казати? Кажете «стоп» або «тихо».
Як сумно ви живете? Росіяни он масово погрожують віртуальній Алісі вбивством, зґвалтуванням, жаліються, як їм на неї насрати, кричать, що вона не руська, та навіть кидають пред'яви, що вона не служила. Не кинулась на натовський homepod з виделкою? Предатель родины, про що з тобою говорить? І найцікавіше, що каже це все ж таки не народ, що виживає десь в глубинці, а той самий поки що ситий середній клас з великих міст. Бо, враховуючи немалу вартість смарт-колонки, ніхто не буде там на неї витрачати півзарплати. Краще куплять ще один телевізор. І це ще одне підтвердження того, що треба було слухати розумних людей, які давно вже казали, що для нас, українців, щоб не підпадати під вплив руського міра, треба назавжди відмовитись від їх контенту. І тому критично важливо вивчати іноземні мови, насамперед англійську. І якщо і це для вас недостатня мотивація, то більше її можна знайти хіба що в Englishdom, які абсолютно точно надихнуть вас на вивчання мови. Чому я так впевнена? Ну бо Englishdom – це найбільша школа англійської в Україні з понад 50 тисяч студентів та з унікальною методикою викладання. До речі, спробувати її можна повністю безкоштовно на пробному занятті, що триває лише 25 хвилин. Посилання залишила в описі. В цій школі нема ніяких зошитів, файлів та роздруківок. Ви будете навчатись онлайн один на один з викладачем та використовувати тільки інтерактивний підручник, в якому є всі навчальні матеріали. Коротше, окрім смартфону чи ноуту та інтернету, вам більше нічого і не знадобиться. Ну, окрім бажання та тієї самої мотивації, з якою вам допоможе ваш власний куратор. А ще він підбере вам викладача, з яким саме вам буде комфортно та легко. А вибрати є з кого, бо в Englishdom їх працює більше 900, так що ви гарантовано знайдете тут того самого викладача мрії. Ну а щоб щось розпочати, треба розуміти, з чого саме, тому рекомендую пройти тест на визначення рівня вашої англійської. Після цього сміливо вирушайте до Englishdom за посиланням в описі і запишіться на перший пробний урок. А за промокодом EDShel вам ще й знижку в 15% при купівлі курсу зроблять. Apple розпочали 2023 з того, що пустили шептуна. І через хворобу так вийшло, що я це, можна сказати, пропустила, але, блін, це ж мій канал, то що б не подивитися, що вони там тихесенько показали. І найцікавіше для мене це <laughs> homepod. Я, можна сказати, запригнула в останній вагон та купила перший homepod вже після того, як його зняли з виробництва, побоюючись, що оновлення вже ніколи не буде, але воно таки вийшло. І все, що Apple зробили, це знизили ціну на 50 баксів, зменшили кількість високочастотних динаміків і мікрофонів з 7 до 5, замінили повноцінний чіп A8 на годинниковий S7, який навряд чи швидше, але абсолютно точно не підтримує швидкий Wi-Fi стандарту AC, та додали підтримку Spatial Audio.
І судячи по першим оглядам, нафіг він не потрібен, бо в разі використання однієї колонки не відчувається, та й в цілому звук майже не змінився, що, звісно, плюс, враховуючи зменшення кількості динаміків. Коротше, HomePod 2023 – це не апгрейд, а скоріше більш доступна версія, тож я не бачу жодних причин жалкувати, що в мене перше покоління. Хіба що через 50 баксів переплати. Інша справа MacBook Pro на M2 Max та Pro. От тим, хто купив попередню версію, може стати трохи обідно. Бо тепер в комплекті Space Gray версію буде йти шнурок саме того кольору. Ну хіба це чесно? Чому не зробили ще минулого року? Приводів для суму може додати наявність в оновлених маках HDMI 2.1 з підтримкою 8К та 4К 120 Гц, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3 та збільшення максимально можливого об'єму оперативної пам'яті з 64 до 96 ГБ. А от щодо продуктивності, комплексувати власником минулої генерації точно не треба. В них все ще дуже швидкі девайси. Просто M2 Pro та Max додали трохи драйву, особливо в графічній продуктивності, бо в 3D M2 Pro відчутно обходить M1 Max, а M2 Max майже впритул наближується до раніше недосяжного M1 Ultra з Mac Studio. І так, найпотужніший Max все ще на 30-35% поступається тій же ноутбучній 4070. Але давайте не забувати, скільки вона жере і як сильно гріється. Процесор вже на 20% швидший минулого. Та і все, навіть нема про що розказати. Коротше, як знайдете минулу генерацію суттєво дешевше, беріть. Не знайдете, можна й нове. Тільки враховуйте, що Mac Pro на M2 SSD в базовій версії став помітно повільнішим через зменшення кількості чіпів. Та сама історія в Air на M2, але там на швидкість було пофіг, а тут ні, все ж для професіоналів. Тим не менш, базовий SSD все ж швидше, ніж той, що був в маках на Intel. Так що нічого, жили якось, навіть краще, ніж зараз. Автономність у прошок на M2, попри обіцянки Apple, кращою не стала. Хоча й гріх жалітися на 10-16 годин. Як на мене, головна фішка MacBook Pro на M2 – це те, що тепер переплачувати за M2 Max потрібно хіба що дуже вимогливим до продуктивності користувачам, а абсолютній більшості вистачить і M2 Pro. Навіть тим дивним людям, що чомусь грають на макбуках. Ну а справжньою зірочкою серед яблучних оновлень став macmini на M2, який в базі тепер коштує всього $599. Береш його, EcoFlow, монітор та отримуєш продуктивну та енергоефективну повноцінну систему для роботи під час відключення електрики за недорого. Споживати під навантаженням буде ватт 40-60 разом з монітором. А по продуктивності macmini в багатьох тестах та сценаріях обходить Mac Pro на Xeon. Да, отой гроб на колесиках за 6 тисяч. Хіба не офігенно? От я кажу, офігенно.
Sony нарешті почала продавати свій елітний контролер DualSense Edge, і коштує він майже як половина консолі – 240 євро. Навіть не знаю, наскільки сильно повинен не влаштовувати звичайний контролер, щоб стільки заплатити за можливість кастомізації. Можливо, Sony розраховують на кіберспортсменів, що не рахують гроші, але вони вже давно сидять на майкрософтовських елітах та скафах, які ще й краще сумісні з ПК. Коротше, дуже дивний продукт для незрозуміло кого, хоча, можливо, хтось та й купить, не знаю. Чийсь батя переплутає коробку та не гляне на цінник, щось таке. А ще, можливо, вже дуже скоро можна буде переплутати коробку із самою плойкою, бо за інформацією інсайдерів, уже влітку Sony представлять PlayStation 5 другої генерації. Вона не буде продуктивнішою чи набагато меншою, вона просто буде з рідинним охолодженням. І взагалі не розумію, нахіба це п'ята плойка і так тиха і холодна, нащо їй рідинне охолодження, просто щоб що? Воно ще й менш надійне за повітряне і коштує більше. Звісно, все може бути, але поки я саме до цієї інформації ставлюсь доволі скептично. Ну, тобто оновлення консолі може і буде, але скоріше пов'язане з відмовою від дискової версії та запуском у продаж зовнішнього дисководу. Це, на відміну від водянки, може мати хоч якийсь сенс. Apple почали продавати refurbished версії iPhone 13 Pro. І тепер з'явилась можливість не тільки знову придбати, як на мене, найбільш збалансований смартфон Apple за останні 3 роки, але й зробити це з вигодою в 15%. Айфони зі знижкою доступні в багатьох країнах Європи, і враховуючи кількість українців за кордоном, подібні новини тепер викликають не тільки академічний, але й практичний інтерес. Тож, якщо вже трохи влаштувались, розібрались з житлом, задонатили на ЗСУ і ще лишились якісь гроші, гляньте, по чому там iPhone 13 Pro в ваших локальних апсторах, дешевше вже не буде. Ну або зачекайте вже на перемогу і візьміть iPhone 15 Pro, який он потихеньку все обростає більшою кількістю подробиць. Наприклад, сонечко наше ясне Мінг-Чі Куо розповів, що Apple не просто прибере механічні кнопки в 15 Pro, але й завдяки цьому рішенню додадуть наступному флагману унікальних фішок. Наприклад, віртуальні кнопки будуть по-різному реагувати на силу натискання. Трохи торкнувся, отримав одну дію, сильніше іншу. Так, стоп, десь я таке вже чула. Вроді 3D Touch чи якось так називалось. Технологія пращурів, але діди кажуть, що непогано працювала, тож не проти, якщо її повернуть, хоч і в обмеженому glorious вигляді. А, й до речі, щодо повернення старих рішень. Кажуть, що в iPhone 15 Ultra Apple відмовиться від прямих граней і повернеться до дизайну а-ля iPhone 11. Оце, звісно, діло. Змінюй один дизайн на другий, збирай гроші, потім вертай попередній, знов збирай гроші і так кожні 3 роки. Чекаємо на повернення флагманського айфону з кнопкою. А я чекаю на ваші лайки під цим відосом. Вчіть англійську, донатьте на ЗСУ і скоро побачимось, всіх обняв. Це, звісно, задач нарізала людям на тиждень. Ну що поробиш, такі часи?